Ну що ж, всім привіт, з вами Greyback і Вейбек.
Всім привіт!
Ну, і ми знімаємо другу частину, так. Ми собі зробили, значить, таку супер-пупер схему, побільше просмотрів, побільше лайків. <laughs> Так вас обманули, значить, трохи. Ну, що робити? Це бізнес, люди, тут це бізнес, що ви хочете? Давай, ще в мене є ендерняк.
Так смішно сказав. Бізнес, бізнес.
Бізнес, money, money.
Смішно.
Угу,
Йой, йой, ти подивись, що на центрі, як побудовано все.
Ух ти, та в них там цілі будівельні компанії, в них теж, Роман, бізнес.
До реальності.
Так, що я хотів купити? Ага, я хотів купити.
Я сундуки маю.
А мені треба, Роман, павутинки. От що мені треба. Зараз піду поїм. Ну, в Майнкрафті маю на увазі. Це відео ми знімаємо пізно, в 10 годині. Ха-ха-ха. Смішно, правда? Пізно в 10 годині. Так.
Ми вроді контролем центр.
Вже розмріявся.
Ні,
Реально контролем?
ні, червоні.
А, ну я щось думаю. Та, червоні, червоні. Всі за червоними.
Але я собі просто бігаю, бігаю, бігаю біля них.
Та, Роман, назбирай ще золота і тікай геть звідтам.
Та я не встиг. Там не було навіть золота. Я попри них, попри двох всі екіпіровані, пробіг собі, та й, а вони навіть уваги не звернули. Ой,
Ну, ти їх, Роман, ти їх тролив, пам'ятаєш, як я їх тролив вроді в другому? Та, як я тролив чуваків у другому випуску, пам'ятаєш? Коли ти стояв на варті, ти ще тоді навіть не знімав. Можете подивитися. Я може навіть силочку скину, та, я може навіть на нього силочку скину. І, до речі, не забувайте дивитися в описанні, в опис, я там скидую багато всяких класних силочок, там на Vime World скинув силочку. На мій летсплей, коли я типу грав Легенди 2 гру, я там теж скинув силочку на сайт з нею. Ну, дивіться в опис, там багато класних силок.
Коротше, на все. Що у нас? Наш пацан щось робить.
Що?
Він будується.
І що?
А ти знаєш, що найгірше це будуватися до чужої бази?
Та, це найгірше.
А в щось. Ти в щось в сундук поставив?
Ні.
Чого? Чекай, чекай! Я ще сундук поставлю.
Що? Ну ок. Ну став, що хочеш. Коротше, у нас, Роман, ліжко просто непробивне. Нам ще треба вхід забудувати, а то якийсь пацан може зараз просто прийти, тут піщаником так закласти і все. Та, нам треба аж до самого входу тут забудувати.
Все. Поставимо на вході скло, давай.
Чого? То він їх легко зламає.
Ну так, але ми почуємо звук.
Ну, та, ну давай, давай, непогана ідея. Зараз ще понакупляю всяких павутинок. І тоді можемо скло ставити.
Два скла поставимо, бо їх буде. О, той вже щось пацан був АФК, вже проснувся.
Проснувся? А пацан що, спав? <laughs>
Але далі почав пилососити.
Я поняв. Все, можна, Роман, ставити два скла, тут ти, в принципі, так забудував непоганенько. Ну та, тут не скажеш, що ми так погано забудували. Ми тут забудували дуже навіть класно. І в мене ще залишився сундук. Нічого нема. Так, ти ставиш скло? Так, і постав два скла.
О,
Є? Ти поставив? І Роман, найважливіше закрити двері.
так.
Найважливіше це закрити двері.
Так, це найважливіше.
Ми ще плюс почуємо, коли він двері буде відкривати, і коли він скло навіть буде, якби.
Так. Чекай, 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 я ще поставлю.
Чекай, а я просто йду у цей. А, ти ламаєш? Це ти? Це ти йдеш на центр?
Ні.
А, ні, ні, це не ти. А я собі тут на центрі, значить, ходжу, тут золотко збираю. О, ендер сундук чиїсь. А, нічого там нема. О, я поняв, червоні контролять, я пішов геть, я пішов геть. Мене тут не було, я просто їх обходжу, я їх тролю, Роман, я їх тролим, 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 червоних і забираємо золото і валим звідси. Походу, так не вийде.
І ми.
Ні, Роман, а червоні хитрі, Роман, мені здається, що в цьому раунді червоні виграли.
Я не думаю.
А я думаю.
Але ти завжди прав.
Роман, червоний, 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 червоний йде! Червоний йде! Червоний, червоний! Все, він пішов геть. <laughs> Він мене злякався.
Бо побачив, що я забудовую ліжко.
Він мене злякався, бо я. Він ламає нам мостик до центру. Не смій, не смій, не смій нам ламати мостик до центру. Не смій. В тебе є меч, але в мене є. Давай, давай, давай.
Рука.
Я ще живий. Я не живий. Давай, Роман, швидко біжимо, біжимо, доки він нам не зламав мостик.
В тебе є рука справедливості.
У мене немає руки справедливості. У мене є кулак справедливості. Логіка. Так, ті-ті-ті-ті. Я в них тут просто засяду, слухай, зверху. Якщо в них є луки, мені цікаво просто, чи в них є луки. <gasps> Я спалився. Я спалився, я спалився. А тут я думаю, що ти чувак АФК, ну вже. Як там, Роман, CSGO? Ми будемо цей CSGO ще знімати. Це я теж хочу попередити.
Е. Зараз подивлюсь.
О, щось, ще 7, ну пару годинок.
Ну, та, з твоїм то компом, ну вже.
Ну, не дуже так швидко, але. Ну скільки вже є?
Ну, і то теж добре. Мені цікаво. Ти ще там зробиш настроєчка, щоб тобі не лагало, бо в тебе.
О, знов! Знов пилосос з'явився.
Що-що?
Пилосос знов з'явився.
Хто-хто?
Пилосос!
А, пилосос.
Добре, ж хоч на бронзі. Правда?
Та, якби на залізі це було взагалі погано. Скидаємо зелених! Зелені це зло! Зелені це зло, але червоні це ще більше зло.
Я тортик купив. І сам його з'їв. <laughs> Я купляю ендерняк.
А ти що, граєш?
Ви ж мені дозволили.
Та?
Та, пам'ятаєте?
Щось не дуже.
І сказали, навіть ще рифма була. Як Святик піде спадки, я можу погратки.
Ага. А ти вже півгодинки граєш, Стасічок, я знаю.
Ну, я ще дограю цей раунд, я думаю, що це закінчиться швидко, бо ми програємо. Угу.
Так, ну дограєш цей раунд, все одно, що підеш спатки, добре?
Добре.
Я виїду до Святика, а потім пів 12 підеш спатки. За півгодинки, добре?
Там, я думаю, нам вистачить. Я думаю, що цей раунд закінчиться ще швидше.
Ні, ну там по-любому швидше, ну, а пів 12 підеш спатки, добре?
<laughs> Ага, добре.
Все, все, давай.
Ти що, будеш скоро виходити?
Добре. А я, Роман, я ще буду цей раунд і, в принципі, тоді я буду вже виходити. Я думаю, що, в принципі, все нормально. О, ти подиви, що тут синік, ти подиви, що синіх, Ромко. Піди на синіх, подивися, що в них тут.
Що там?
Там один синій, Роман, там один синій, ти подивись, як він забудувався. Той один синій. Там лише один синій, ти подиви просто на нього, як він забудувався, лише один синій. Слухай, можемо зараз синіх зарашити, просто так тут для приколу. Або можна червоних, в принципі, зараз піти.
Ну давай, чекай, чекай мене, я ліжко добудую.
От погано всякі там команди роблять, я бачу, багато команд, наприклад, робить, що от було таке, якби.
До нас будуються червоні.
А я взагалі червоним зараз ліжко ламаю.
Ти жартуєш?
Та, я червоним ліжко ламаю.
Ти жартуєш?
Ні.
Добре, молодець.
Ой, мене викрали, мене викрали, мене викрали. Ромко, мені треба кірку. Кірка це допомагає. Але, Романе, в реалі я прокрався просто до червоних і почав їм ламати ліжко. У них там лише піщаником. От багато таких команд, наприклад, професіональних, робить дуже великі помилки, що воно забудовує ліжком просто якби піщаником та й все. А ми, команда, яка не контролює центр, забудувала ліжко ендерняком, павутинками, склом, і до нас прийшов зелений якийсь.
Ходи сюди, Стас!
Я все бачу, він тут прийшов по стелсу, він думає, що він такий крутий, та?
Маєш?
Ти думаєш, ти такий крутий, пацан, га? Га? Думаєш, ти такий крутий? Роман, у нього є меч, він крутий.
В нього є в реалі меч, він крутий. Ти розумієш, цей пацан сама крутість. Бо в нього є меч, тому він крутий, правильно? Він хоче нас зарашити, і він навіть.
А в мене є бронька.
А, бачу, бачу, бачу його. Давай б'єм, б'єм, б'єм його. Де він, де він, де він? О, він там, Ромко, Ромко, що робити? Я не знаю. Я беру кірку, хоча б якийсь урон йому буду наносити.
Стасе, до нас будуються. А ти десь там тікаєш.
Роман, взагалі-то я тут. Я не поняв, у нас тут на горі сидить зелений, розумієш? На горі.
А в нас тут на гору лізе, зараз буде лізти червоний.
Роман, у нас вже сидить зелений, він хоче зараз, напевно, ліжко за. Є, я його вбив. Пів сердечка було. Супер, супер.
Стасе, рятуй мене, до мене тут лізе червоний.
Куда? Ага, бачу нас, ага, бачу, пацана. Все, я коло тебе. Угу. Бачу. А я! Ну, в принципі, в мене теж є трошки блоків.
Ага, пацан, я розумніший.
А ну дай мені, я теж хочу на вашу вечірку. А я там. Чекай, чекай, я зараз просто запаркурю. Та куди? А, ти мені дав блоків, дякую. Ю.
<laughs> Рятуй, Стас!
Чим? Як я там дістанусь? У мене лука немає, хіба що собі зараз вудочку куплю.
Вудочка, я хотів на тобі ще заліз.
Роман, стрибай на нього, стрибай і штовхни. Зроби самопожертву.
Ні, він занадто високо.
<laughs> Що ти робиш?
Давай!
Ну добре, я зараз куплю вудочку і що з того?
Швидше! Він ламає блок.
Я вже йду. А, Роман, Роман, нас атакують, нас атакують! Зелений, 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 той самий зелений, пам'ятай його. Я тебе пам'ятаю, пацан, та, я тебе пам'ятаю. Я тебе вже був вбивав. Так. Давай, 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 б'єм, то саме зелений, що у нас на горі сидів. Ти куди пішов, га? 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 Куда?
Ну і мать!
В нього добре, бо в нього немає одягу.
Я його бив.
Він під текстури зайшов. А, це наш під текстури зайшов. І я, Роман, заліза нема.
Але там червоний будується далі.
Та все, я зараз до них забуду. Я зараз всім, коротше, їм все зарашу, все.
Ну давай.
Я зараз купляю собі просто купа кірок понакупляю.
Щасливо.
Ну як купа? Ну, на півстака, не знаю.
Стасе, давай швидше. Я йду.
Все, я вже йду з блоками, з кіркою. Принеси мені звідтам кірку. Все, дякую, що приніс. <laughs> Я знаю, що ти. Роман, вони вже над нами.
В курсі.
Роман, вони вже над нами. Я не жартую. Вони зараз реально над нами. Зараз просто зламаю їхній мостик. Ну що вони думають, що вони такі круті? А я такий, як шпіон, просто проберусь і зламаю їхній мостик. Все, нічого не знаю. Це такі правила.
А я тут.
Він хоче сюди, а я його тут тримаю.
Та що це таке? Я не розумію. Що я так туплю зараз? Я так розучився грати, я так давно не грав. І вибачте, що так давно відео не виходило. Просто я там хотів скачати там CSGO, хотів скачати. Ну, я його, в принципі, скачав, але я сам не хотів знімати, бо самому нудно знімати, тому я попросив Романа. Коротше, це все планування та зайняло багато часу. Ну, ви бачите, багато разів відео не виходило просто. Ну, бо, ну, що робити? Ну, таке життя. Ой, до нас іде якийсь червоний. До нас іде червоний, я його зб'ю. Роман, до нас в реалі йде червоний. А, ні, він просто хотів мене збити. А мене не зіб'є, що я вмію відроджуватись. Бачиш, бачиш? Тихо, тихо, тихо. Я зараз до них. Стоп! А мій план зарашення червоних. Мені треба дістатися їхнього мостика. Окей, допустим, я просто собі йду. Просто собі йду і ламаю ліжко. Роман, а червоні зрозуміли, що... Роман, червоні зрозуміли, що ми можемо просто в них прокрастися і все їм зламати, але тепер розумієш, все не так, бо в них тепер забудовано сундуками.
<laughs>
Ой, ти ламаєш їм мостик? Зламай їм мостик.
То не я.
<laughs> Я на тебе надіявся. <laughs> Так, ну я не знаю, цей раунд такий.
Пацан. О, той пацан.
То.
Єху! О, я помер.
Що таке?
Я вбив того пацана, але я сам помер.
Роман, це самопожертва. А! Я йду, коротше, до синього, я нічого не хочу знати. Йду до синього, йду до синього, йду, йду, йду до синього, ви собі тут контроль просто.
Вже дограю раунд.
Знаєш, що мені здається про того синього? Що він просто собі сидить, не хоче нікуди йти і чекає, доки всі. І чекає, розумієш, і він чекає, доки всі просто, всіх зарашить, всі один одного зарашать і все. А він, типа, такий нікого не чіпає, просто собі сидить на базі, нічого не робить.
Я вже дограю.
Пим, пим, пим.
Добре, вріжу.
Аба! Ні.
Я маю Стас вже закінчувати.
А, ну блін, шкода, ну вже. Я думаю, що я сам дознімаю вже. Все, твоє відео, Роман, знов провалилось.
Та ні, я ще зламаю червоним ліжко.
Стоп, ти зараз пішов до червоних? Ти. Роман?
Га.
Ти в реалі зараз ламаєш червоним ліжко?
Уже зламав.
<laughs> Але ти красава, Роман.
Ром, супер! Червоним ліжко є!
Їх лиш прибити.
Це вообще. Роман, а їх перебити не так вже й легко, бо там пацан з одного удару всіх виносить. А лук з двох ударів всіх виносить. Тут не так все легко. Ні, Роман, давай ти його відволікай. Тихо, тихо, тихо. Ні, я не хочу, пацан, проблем. Ну що це таке? Давай двоє разом побігли, давай.
Добре, всім па-па, я маю закінчувати. Стас уже дознімає.
Та, я вже тут знімаю. Yes, я його скинув. Ну що, пацан, думаєш такий.
Все, Стас, я виходжу.
Ну, добре, окей, я вже сам знімаю. Це вже yes, я його скинув. Так, я зараз тих пацанів ще, певно, скину, і все буде суперово. Ч-ч-ч-ч. Не смій, не смій, не смій. Не смій, не смій, не смій, не смій. Ге! Давай, давай, давай. Я їх зараз скину, скину, скину. Ні, там не вийде, ну треба якось по-іншому. По-іншому, по-іншому, по-іншому. Як же там так зробити, я не розумію. Ну, тихо, це хто, це хто? Це наш зелений? О, це той самий зелений. Я бачу, у нього якась тактика, він ходить просто без. Він ходить просто без нічого, без ніякого одягу. Ну ок. Зараз я зроблю так. З блоками просто йду зараз будуватися. Ні, ну це класно, Роману респект. Респект Роману. Так, зараз будемо робити осаду. І таку, щоб мене... Хотілося зробити би таку осаду, щоб мене ніхто не замітив. Ну та, ну бажано би. Тихо. Йдемо робити осаду. У мене кірки нема. Ну та й що з того? Що дивишся на мене? Я просто собі прийшов тут такий безпаливний. А! Ой, мене півсердечка, ні, я вам так просто не віддамся. Я вам так просто не віддамся. Ой, бачу, стріли летять. Окей. Угу. Що ж робити, що ж робити, що ж робити? Може піти до синього? Ну, не знаю. До жовтих не варіант. Треба піти до зелених. Тих, тих. Треба так до них якось прийти. Ну так, отак треба до них прийти. О, вони будуються до синіх. О, суперово, суперово, класно, класно. Я зараз йду. Бачу, ще один зелений. Будь ласка, зелений мене не трогай, зелений мене не трогай, будь ласка, будь ласка. Ті-ті-ті-ті-ті. Ті-ті-ті. Проходимо, просто проходимо, просто проходимо. Нас тут немає, нас тут не було. Зараз я їх, напевно, на мостику там. Все, зараз треба по стелсу.
Що за... Я поняв прикол. Значить, ти так зі мною. <laughs> Як ви тепер звідси виберетесь, га, скажіть? Тихо, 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 треба її якось так обережно зламати. Ламайся! Блін, та ламайся. Добрий день! Ава! Давай, давай, йди геть, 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 геть! Чуєш? Треба його все ж таки якось пробити. Або їм треба просто ламати всі драбинки, або можна кіркою якось там би. Ні, ну можна зробити так, щоб вони просто застрягли на тому мостику і нічого не змогли потім зробити, але не знаю, чи це добра ідея. Що ти хочеш від мене, га? Кажи! Я поняв, він просто хоче золота. Окей, зараз купимо кірку і зараз все буде нас. Синій вийшов, лишилися лише ми й зелені. Нас двоє. Все погано. Треба йти до зелених, я так розумію. Ну ок, зараз підемо по стелсу, певно. Та-та-та-та-та, зараз підемо по стелсу. Вперед. Не смій, та що? Вони, стоп, вони всі на центрі, значить. Вони всі на центрі. Лише один лишився там на варті. Є кірка? О, та тут все є. Тут є все, тут є все. Окей, візьмемо трошки. Чуть-чуть, чуть-чуть візьмемо. Так. Так. Вони там двоє. Так, зараз треба їм бралі якось зламати ліжко. Угу. Якби це зробити непомітно. У них же є луки. Треба просто почекати нормального моменту. Один там бачу. Вони все тімейський сундук. Там є один, а де ще одні? Не бачу їх.
Бачу, другого можна йти. Якщо зараз почнуть летіти стріли, це буде дуже погано. Тихо, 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 тихо. Блін. Тихо, тихо. Тепер ставимо то це. Зараз просто йдемо ламати їхнє ліжко. Все. Все просто. Піщаником дуже погано все забудовувати. І на всякий випадок. Тихо, <laughs> тихо. Є! Супер! Все, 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 все. І сховаюся ще отут. А, тут ніяк не сховаюся. А, ну окей. Все, рахуйте, ми тут. Ми цей раунд затащили. Супер, все, просто зарашив ліжко. Червоних 0, зелених 3. І бла-бла-бла. Командний сундук теж. Геть. Геть. Є. Мостик до центру. Теж геть. Ні, стоп, я щось трохи не так роблю. Мені зараз треба зробити отак. Вони там можуть мене помітити, але вже. Там стрибнув. О, бачу, той пішов до синіх. Зараз підемо ми до нього. А! Не, стоп! Той пішов до наших. Тихо, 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 треба швидко йти. Там ж наші. І не думай там зарашити нам ліжко. Ні-ні-ні-ні-ні. Нічого в тебе не вийде. Стоп. Зелений лише один лишився. Понакупляю собі краще всяких штучок. Трошки.
Мені здається, що мені тут зараз треба захисту. Ну вже, подумаєш? <laughs> Захист. Зараз, певно, я піду до синіх, а вон бачу того. Ну що він нічого не зробить? Що він там може зробити вже? Ава! Отак, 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 біжимо, отак. Ой. Угу. Значить, він на центрі. Будемо знати. Ні, то все, тут ми вже, певно, виграли. Навіть не смій! Навіть не смій! Навіть не смій! Він іде до нас, він іде до нас, що нам робити? Окей, треба просто зараз відбиватись та й все. Все, ми виграли! Будь ласка. І де наша побіда? Стоп, він там? Не смій! Не смій йти! Ні, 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 ні. Остання кірка. Ні, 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 ти не посмієш, ти не посмієш зарашити наше ліжко. Навіть не думай. Ні, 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 ні. Давайте, пацани, бийте його, бийте його, бийте його, бий! Бий, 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 бий. Іду покупляй нам трохи кірок. Ой-яй-яй, що робити, напряжена <laughs> ситуація. Кірки, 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 кірки. Все, купа кірок. Кірки, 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 кірки. Все, поїхали на кірки. Буду йти по його, так скажем, коридорчику. Га, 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 давай, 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 б'єм, б'єм. Окей. Ой, блін, все, тут же все. Треба його, головне, просто зараз чекати. Все, він зарашив нам ліжко. Я чую, що ми тут вже програємо. Ай, я ще тут застряг. Ч-ч-ч. Ну, головне зараз просто його зустріти. І зустрічаємо. Зустрічаємо.
І доки він лутається в сундуках, просто його б'єм, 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 б'єм. Давайте, давайте, б'єм, б'єм, б'єм. Супер. Супер, може щось, ну що там наш? Наш у синій, значить, лутається. Ну, я не знаю, чи він тут. Не поняв прикол. Я не знаю, чи він тут вже там долутається. Окей. Той на центрі. Ні, мені здається, тут ми все ж таки програли. Хоча я їм зарашив ліжко, це вже дуже добре. Ну що ж, я думаю, що на цьому я буду закінчувати. Всім па-па, з вами був Greyback і до побачення.